Вітаю всіх, хто цінує красу та мистецтво. Мене звати Оксана Гальченко. Я архітектор і художник, який малює портрети квітів. Це моя перша виставка олійного живопису. Для мене це вихід із зони комфорту, а для картин це вихід у світ. Ключовою темою експозиції є образ квітки, так як квітка – це символ буяння життя, гармонії, найвищого його прояву. Але також квітка – це і про крихкість життя. А ми як ніколи зараз усвідомлюємо цю крихкість, і сирени нам постійно про це нагадують. Саме щастя в житті шукається у насолоді прекрасним, як говорив Зігмунд Фрейд. Для мене мистецтво – це метод не стримувати свої творчі фантазії та рефлексувати від процесу. На відміну від архітектури, де потрібно чіткі прорахунки та дотримуватися правил, в мистецтві є шанс не обмежувати себе в цьому. Також для мене мистецтво – це світло, що веде крізь складні часи, адже не дарма говорять, що мистецтво лікує душу. Ключовою темою експозиції є образ квітки. Я хотіла передати гармонійність поєднання пристрасті та чистоти. Адже квітка, як і людина, вона народжується, живе та помирає. Проте за свій короткий термін цвітіння вона дарує нам стільки радості від самого споглядання цієї краси. Мені подобається вивчати текстури, кольори. Я хочу зберегти цю красу надовше. Саме тому я вважаю, що я малюю портрети квітів. Також в експозиції представлені портрети тюльпанів. Це ще більш крихка квітка, ще з більш багатогранними кольорами. А також півонії, які в мене взагалі асоціюються з моїм днем народження, коли бабуся мені дарувала пишний букет півоній. Я пам'ятаю цей аромат, і коли настає сезон цвітіння півоній, я обов'язково зображаю ці квіти. Пам'ятаю свої перші спроби в олійному живописі. Перші олійні фарби мені подарувала мама, коли мені було 13 років. Я навчалася в школі естетичного виховання, це був художній клас, також відвідувала гуртки художні, але ми не вивчали саме техніку олійного живопису. І тому, коли мені подарувала ці фарби мама, я відразу просто закохалася в цей аромат олійних фарб, він мене вже надихає творити. Але тоді в мене матеріали були такі більш примітивні, пензлик з грубої щетини, самостійно ґрунтований картон.
Потім за відзнаку в міжнародному дитячому конкурсі мені призначили депутатську стипендію. І що може митець купити на ці гроші? Звичайно, пішла і купила ще олійних фарб, більше відтінків, холст і пензлики. І тоді побачила, відчула інший зовсім результат, інший рівень. Тоді я вже зрозуміла, що картина також починається не тільки з ідеї натхнення, але й з якісних матеріалів. Взагалі, я вважаю, що потрібно слухатися свого серця і займатися саме тією справою, яка приносить найбільше задоволення. Адже найбільш наповненими і щасливими нас робить саме те, що приносить задоволення та натхнення. Цей потяг можна порівняти на рівні генів, на рівні якихось космічних вібрацій, як птахам літати, рибам плавати. Я вважаю, що потрібно себе дослухатися. І ще вважаю, що потрібно мріяти і візуалізувати свої мрії. І як мінімум 3 роботи в даній експозиції доводяться. Перша – це коли я побачила надзвичайно красивий пейзаж і відчула потяг його намалювати. І через кілька місяців друзі мене запросили в поїздку до Італії. І саме там я побачила ці краєвиди і зрозуміла, що влітку я малювала ці пейзажі. Там я зробила багато фотографій, також архітектури, і вже по тих фотографіях намалювала архітектурний пейзаж містечка Поляна Амаре. Краса і творчість, що її втілюють, дарують людині естетичні переживання. Адже самого розуму недостатньо, щоб усвідомити красу, потрібно спинитися та відчути її. Насолодіться моментом, знайдіть час для того, щоб усвідомити красу, проникнутися мистецтвом, збагатить духовно та естетично і зарядить ваш день позитивом та подарує трішки того світла, якого я намагалася донести глядачеві.